Друзі, приїхала, значить, з роботи. Чую, тут запахи на кухні просто неймовірні. Я от зараз роздяглась, і я можу тільки уявити, що там відбувається. Я так собі думаю, що це пікся хліб. Зараз підемо подивимося. Да! <laughs> Хлібчик, боже, ще гарячий. От, мабуть, тільки-тільки спікся. Оце я розумію подарунок на річницю. Оце капець. Як його зупинити? Це вже третій хліб. <laughs> Як його зупинити? <laughs> Дуже приємно, що спікся хлібчик. Друзі, ви, мабуть, бачили на сторінці YouTube каналу допис про те, що у нас сьогодні з Ванею річниця, кришталеве весілля. Що, чому річниця знову? <laughs> Знову ми, ви, хто зі мною давно таки, пам'ятає, що в нас річниця у вересні, дев'ятнадцятого вересня і двадцятого березня. І сьогодні я хочу вам показати наші фотографії і розказати, чому ж ми святкуємо нашу річницю два рази. Дістала з хлібопічки Ванін хліб. Ой, дивіться, якийсь на кефірі, каже, робив. Разом з вами побачимо, який він получився, бо дуже цікаво. Раз, два, три. О! Боже, який гарний! Спробувати його. Щось ніж не ріже. Ой, ну гарнючий такий. Це просто дуже смачно. Насичений такий смак. Тут і зернята. Він на кефірі. Рецепт не питайте, бо не знаю. Тож уже свою книжку кулінарну веде. М. Так, друзі, я суп поставила варити. Сьогодні буде у нас на вечерю просто суп, бо плануємо сьогодні ще фільм подивитися. Хоч сьогодні не п'ятниця, але завтра на роботу на дев'ять. То можна подивитись фільм. Даже пиво буду пити безалкогольне. Я не люблю алкогольне пиво. Від нього тільки голова болить. М-м. Дуже смачно. Сіла за свій ноутбук, а у мене там, виявляється, нічого немає. Зараз позгортаю тут Ваніні вікна, бо він щось тут скачує, чи що. І зараз розібратись треба, що в нього тут на цьому комп'ютері робиться. Де ці фотографії шукати? Це для мене загадка. Так, ага.
Ні, не то. Ну, звісно, я в нього тут нічого не понімаю. Зовсім нічогенько. Зараз порискаємо. Ніхто від мене нічого не ховав. <laughs> Знайшла. Так, друзі, я сьогодні хочу показати наші спільні фотографії. Самих аж таких, коли ми раніше там починали зустрічатись, я не, не впевнена, що знайду. Но хочу по максимуму вам показати наші фотографії спільні, коли ми тільки одружилися, як наші дні проходили, де ми бували, де відпочивали. Отак. Якщо ці фотографії є тут збережені, це буде класно. Як ні, то ні. А вже саме весільні фотографії, там, де я у весільному платі, я, може, тут деякі знайду, декілька штук, я вам покажу їх, але я планую їх показати саме на ту річницю, коли в нас було весілля. Весілля в весільному платі, вінчання. От тоді я хочу показати, навіть хочу показати вам наше весільне відео. Я надію, що в мене вийде його скинути на комп'ютер, а потім на YouTube завантажити. Я дуже це хочу зробити, але не впевнена, що вийде, але буду робити максимум, щоб це зробити. А сьогодні я вам покажу е, ті фотографії з нашої юності, там, де ми були зовсім-зовсім молодесечки.
Це буде без звуку, бо звук в наушниках, а потім уже буде відео із звуком, і з усім. Це ми в РАЦСі, зараз РАЦС називається. Це ми розписувались. Моє свадібне плаття. Боже, як воно мені подобалось. Оператори. <laughs> Оце моя дурацька зачіска, яка була. <laughs> Ой, це так було кумедно, але тоді вона мені подобалась. Тоді вона мені подобалась, ця зачіска. Наш перший танець весільний. Ваня без бороди. Боже, ми ще діти, тут нам по двадцять років. <laughs> Ще молодесенькі. Зовсім молоденькі. Так, ну далі вже буду показувати. Це Ваніна мама. Мама Надя і Даня. Даня вже, звісно, вже дорослий парубок зараз. Це тоді він був ще малявкою. Так, це ми тільки перед РАЦСом це стоїмо. Стоїмо, зараз будемо всі заходити дружно. <laughs> Так, далі пролистуємо. Це ми, бачите, вже розписалися. Ой, боже мой, іначе вчора це було, наче було вчора. Це я та, що не мала вам показувати свої весільні фотографії, а показати їх у вересні. То показую, то показую їх. Ну нічого, покажу. Покажу ще раз.
Це е, Ліліна свекруха, тетя Валя. Це ми в церкві. Ми в цей день вінчалися. В нас була, е, і ми розписувались. Вже фіктивно, правда, бо ми вже щось в березні розписались, двадцятого березня, а у вересні ми фіктивно розписувались і вже вінчалися. Ліля з Вадіком у нас були вінчальні батьки. О, так, це Ванін батько з Данією, а це вже в церкві пішли фотографії. Ванін батько. Тут на той момент в церкві робились ремонтні роботи. І, коротше, ну це такі, знаєте, це на домашній фотоапарат. А на професійний, звісно, у мене там фотограф ще такий був, господі, нікому такого фотографа не побажаю. Е, такі фотографії є в альбомі десь вдома. Бачите, яка красуня, невеста. Невеста, це з Лілією. Доник. Даня з Лілією. А це ми приїхали, ой, як це місце називається? Я не профілакторій. Ну, коротше, щось тут, якась база. Я це вже Ваня прийде, спитає, бо я, чесно, я не місцева, не знаю. Це почти всіх. Данька малий, Ліля з Вадіком. Оця мені фотографія щось так подобається. Надя, це з подружки наші були. Це Ваня двоюрідний брат з Лілією. Ну, це на, на свій, я вже говорила, да, що на свій фотоапарат ми робили. А ті фотографії професійні будуть після. Це ми вже в кафе. Тетя Валя, дядь Вітя. Да. Всі вже зараз пороз'їжджалися, всі вже, можна сказати, вже й не, не дружать, мабуть, між собою. Ну так, періодично вітаються, як бачите. Наш торт. Коротше, дві тисячі десятий рік. А це зараз починається велика тусовка. <laughs> Ой, Боже, так натанцювалися, насміялися. Я просто масу задоволення отримала від самого, самого весілля. Були всі веселі такі. Ну, коротше, дивіться, в якомусь конкурсі участвував. Це Альонка, я колись жила в неї на квартирі, вона вже покійна. От, так, це вся банда. <laughs> Коротше, якийсь був конкурс, сценка якась була.
Це моєї шкільної подружки чоловік, вони в Болгарії зараз живуть, він сам болгар. Альонка вишивала, звісно. Друзі, от коли листаю фотографію, е, є що вспомнити, а нема що дітям показати, їй Богу. <laughs> Нема що показати. Хочу знайти ту фотографію саме коли ми розписались. Листаю, листаю, ну де я її сиділа. А зараз ось знайшла фотографію, де ми були в мого кума другий день на весіллі. <laughs> Бачите, музиканти приїхали. <laughs> Так, листаємо далі. Ну, от всі фотографії з такого розряду. <laughs> Це Юморина в Одесі. От, а де та фотографія? Ну мені ну так цікаво. Я вже перелопатила все, що тільки можна. Це ми з Даринкою. Де що тільки можна і не можу знайти. А блондинку, бачите, яка я блондинка? Це я прийшла з побачення від Вані. <laughs> Була на побаченні, квіти мені подарував. Блонда, ще ще найду там, де я саме блонда. Гарніше видно, бо тут, знаєте, такі ще були фотоапарати. Не очень. Ще така є. <laughs> Боже, а це єдина фотографія з дівішника, з дівич вечора. Ми робили от такий, Ваня робив мальчишник, він їздив в Коблєво, а я всіх дівчат збирала, і ми в нашому місцевому барі, він називався «Чорний ліс», цей бар, і ми там тусувались до самого ранку. До самого ранку Ваня приїхав вже на другий день аж увечері, відтягнувся на повну з хлопцями, а ми з дівчатками тусувались так окремо. Так що в мене є справжній, от такий був справжній дівич вечір. Друзі, і в мене запрацювала гірлянда, яка не працювала з того моменту, як я вам її показувала. Взагалі не працювала, я вже її на вікні тримала, тримала, вона, ну що я її тільки не робила, крутила її, вертіла, а тут бац і включилась. Ой, клас. А це у Вані був мотоцикл, ми з ним їздили навіть на байкерський зліт. Ой, якого року? Це були ми на зльоті дві тисячі одинадцятого, мабуть. Також фотографії зараз знайду. Це ми з Ванею на морі, він, по-моєму, в увольнення прийшов. От, прогулювались з ним. Це я його чекала, в армії був. <laughs> Бачите, що молоденький який. Обалдеть, я ще тут блондин. Так, а це знайшла фотографію, це начебто Ваня на день народження. Я не впевнена, звісно, але я так щось думаю. А, ні, бокал стоїть. Це наша якась річниця, там перша, друга, щось таке. Мій весільний бокал, да, щось осінню це, в вересні. Річниця.
Даринка. Це в нас на квартирі. А це ми їздили з Ванією в Херсон продавати віники. <laughs> Бачите, чим ми займалися? Херсон, боже. Ой, Херсон ще. Як все гарно. Да, це ми з ним поїхали віник продавати. А це в гаражі ми <laughs> в гаражі тусувались. У нас в гаражі це така, знаєте, тусовка завжди була. Ну, не в нас в гаражі, а, а це у Вадіка, мабуть, в гаражі. Блін, я вже і не пам'ятаю, де в кого це. А, ні, це у Макса в гаражі. Вже в кого в гаражі. Це я не знаю, що це я зі своєю подругою Анютою. <laughs> Вона зараз в Америці живе, уїхала. Да, це щось у нас в селі, якийсь концерт. Це я не знаю. Це Ваня перший раз свинку зарізав. <laughs> Стільки щастя, емоцій. Так, а це Ваня депутат. Це ми приїхали в Умань по справам. А тут парад, парад, всі йдуть, і ми пішли. <laughs> І ми пішли. Ось це такі всі, стільки людей. Хода така. Я вже не пам'ятаю, що це за парад був, що це воно таке було, але ми теж там, там йшли. <laughs> Такий якийсь день міста чи що, щось таке було. Це хрестини Варіні. Ціла компашка наша з мамами. Мама Надя, це Ваніна мама, і мама Оля, це моя мама. Варв, що ти там гризеш? Це Ліля, Ваніна сестра, мама. Я з Варюшкою. Ваня і Вадік, е, чоловік Лілі. Моя же мама, це наша компашка. Беременяшки, дівчата. Це мої куми, дівчата. Кум Максим, Жорік, Женя, Женя точніше. Мені ця фотографія подобається. <laughs> З Ванією, з пузами. Зараз покажу вам фотосесію мою. Це на Мальдівах. Бачите, які класні фотки. <laughs> Ні, це не на Мальдівах, це в прекрасній Чебанці море. Бачите, яка гарна фотосесія. Ет, красота. <laughs> От, впізнаєте? Блонда. От такою блондою була. Десь в мене була теж фотосесія, там, де я е, блондинка, от, теж не можу її знайти.
Друзі, придумала ось сюди цю гірлянду поставити. Може, потім її якесь ще місце інше придумаю. Не знаю, поки так. М? І не знайшла я фото з байкерського сльоту. Це Ваня десь його пошукає, я потім вам обов'язково покажу, як ми з ним їздили в таких банданах, в однакових футболках. Їздили на цей зльот, класно время так провели. У мене просто маса емоцій переповнюють, досі пам'ятаю ці, ці емоції. Дуже класно було на цьому зльоті, всі на цих мотоциклах, цей гул, рев моторів, це було дуже класно. От. І хотіла ще вам показати декілька фотографій блондинки. Там в мене була фотосесія гарна. І не можу знайти ту папку. Ваня каже, вони всі є, може вони десь скачені на інший диск. В плані, там у нас окремий такий є диск великий. І ми туди всю інформацію перекачуємо. Що от така типу штука. Може він тут ще подивиться. От, і тоді я вам ще раз покажу наші фотографії. А так, то, що знайшла, показала. От, хотіла ще ж показати ці фотографії там, де ми в РАЦС поїхали вдвох. От, і, друзі, зараз розкажу, чого ми це ж святкуємо це два рази. Дивіться, ми ось у березні дві тисячі десятого року, двадцятого березня, надумали одружуватися. Ну, ми надумали трішки раніше, а от двадцятого в нас вже було, була розпис. Ми розписалися. От ми поїхали вдвох, нікого з собою не брали. Поїхали, розписались, і коли <laughs> одягали кольця, получається, я Вані одягнула кільце, а він з цим, от, хто нас розписував, до речі, наш чоловік розписував, щось почав з ним говорити, вони якісь там знайомі. І, а, ні, він мені одягнув кільце, а своє кільце взяв в руку і сам собі надягає. Я кажу, дай же ж я тобі надягну це кільце, ну все-таки ну розпись. А він з цим чоловіком затрендівся. От, і ми, коротше, приїхали це додому. Дома в нас була вечеря з рідними, і все. Оце в нас було таке весілля двадцятого березня. А вже потім дев'ятнадцятого вересня ми вже зробили весілля таке, знаєте, пишне. І повінчалися, і було весільне плаття, і гості, і ресторан. Оце все було. Хоча мене, ну як, так, щоб аж планувати його робити, не планували. Але якось так швиденько згрупірувалися і це зробили оце весілля. Самі ми організовували все, самі шукали. От, дякую батькам, які допомогли фінансово. З обох сторін нам дали гроші, і ми зробили весілля. От.
Отак. А оце ж двадцятого березня. Того ми святкуємо два рази. двадцятого березня і дев'ятнадцятого вересня. О, два рази. У нас двадцятого березня ми такі, знаєте, вдвох святкуємо. А вже в вересні вже більш, так, знаєте, з друзями, можливо, от, з рідними, от так більш офіційно. Отак, отака історія. Друзі, дякую сьогодні, що були зі мною. Такий невеличкий влог, я думаю, але я хотіла його зняти, хотіла вам деякі фотографії показати. Я надіюсь, що я знайду ті фотографії, чи Ваня знайде ті фотографії, які я сьогодні не показала, але хотіла. От, і вже якось окремо зніму відеовлог, де буду показувати саме будуть фотографії, тільки фотографії про наше життя, як ми жили, що ми робили, де ми бували, отак. Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна.